Законопроект, який тепер готується до голосування, він не закладає якби роль священнослужителів в цій критичній інфраструктурі. Я ще раз повторю, сьогодні забрати кожного із нас, я не маю жодної броні. Тобто навіть як єпископ дієцезії, забрати кожного із нас, чи там мене зі свого місця, чи іншого душпастиря, який весь час перебуває зі своїми вірянами, це насправді може бути рішенням дуже деструктивним. І
Більше 2000 років була церква воююча, а сьогодні критична інфраструктура. Як так сталося, що церква великих хрестоносців, які відвоювали свого часу нашу віру у нехристиян, боїться мобілізації? Шановні брати, чи ви забули, що найперші мученики, найперші святі були воїни, більше тисячі римських солдат, які мали силу та відважність протистояти імператору, який хотів, щоб вони називали його своїм богом. Далі всім відомий святий Франциск з Асізі, який у своїй молодості, будучи досить багатою людиною, полишає все і найперше іде не в монастир, а у місцеве ТРО захищати свою рідну землю. Потрапляє до полону, де більше року там перебуває. Після цього знову відправляється у хрестовий похід і лише після цього стає великим святим католицької церкви. Ну що ж, підійдемо ближче до сучасності, тому що про хрестові походи і про те, що християни не можуть бути пацифістами, краще за мене розкажуть богослови. Посилання на відео буде під цим роликом. А я про людей, якими захоплююся. Це папа святий Йоанн 23, який був великим реформатором ХХ століття у католицькій церкві. Будучи вже 10 років священнослужителем, починається Перша світова війна. Його мобілізують звичайним солдатом, і він іде на фронт бути медиком. І лише з часом своєї служби стає військовим капеланом, а пізніше видатним святим католицької церкви. Сучасний геній римо-католицького вчення та богослів'я Йозеф Ратцінгер, папа Бенедикт XVI, святої пам'яті. Коли йому було всього-навсього 16 років, починається Друга світова війна. І він, як служитель духовної семінарії, призивається до армії, де стає звичайним ПВОшником, навіть не військовим капеланом.
Але що ж відбувається сьогодні? У 90-х роках ми могли би сказати, що священники не можуть собі дозволити піти на фронт, бо їх банально було мало. Київсько-Житомирська дієцезія налічувала близько 10 священнослужителів. Сьогодні це величезний стрій, майже 300 чи може навіть більше чоловіків, які можуть захищати вчення Христа, можуть показувати віру у найскладніших життєвих ситуаціях. 2000 років Римо-католицька церква подає нам прекрасний приклад того, як потрібно воювати за правду, воювати за віру. А що ми маємо сьогодні? Сучасність дає нам прекрасну можливість бути воїнами Христа, адже ніхто не сумнівається, що воюють наші солдати справжніми демонами. Про це говорять нам всі священнослужителі просто в один голос. Але статистика каже, що ці самі священнослужителі не хочуть бути капеланами, не хочуть іти до армії. Не бійтеся, не бійтеся, отче Микола Мишовський, не будете ви в армії штурмовиком, тому що їх менше 40% взагалі у всьому штаті. Більше 60% – це солдати, які мають забезпечувати всім необхідним цих штурмовиків. До прикладу, чистити картоплю.
Яно, ви якогось моменту відправили мене чистити картоплю у Збройних силах. І даруйте, але я думаю, що коли будуть моменти, коли потрібно відправити похорон, а це не буде кому зробити, того що той священник буде чистити картоплю, то я думаю, що тут є якесь дуже серйозне нерозуміння того, ким є священник.
Ісус же сказав йому: залиш мертвим мерців ховати, а ти йди за мною та проповідуй Царство Боже. Говорить нам Євангеліє від Луки 9:60. А я від себе додам, що проповідувати можна одночасно чистити картошку для наших військових. Отче Микола, я взагалі не розумію, як ви можете собі дозволити у той час, коли наші найкращі хлопці, ваші парафіяни зустрічаються зі справжнім пеклом, зустрічаються з демонами на передовій, а ви сидите на дивані у Вінниці в оточенні своїх прекрасних чарівних подружок і говорите там про якісь високі матерії. А хто нашим героям покаже світло Христа? Чи вони заслуговують зустрітися тільки з демонами, а Бога показати їм немає кому?
Картопля так картопля, я вас доб'ю цією картоплею. Не хочете, отче Микола, брати приклад зі справжніх воїнів, християн, святих наших отців? Так візьміть хоча б із святих жінок. І я зараз навіть не кажу про воїна святу Жанну Дарк. Я про маленьку тендітну святу Фаустину Ковальську, яка вже, будучи покликаною від Господа, яка мала його видіння, сиділа у монастирі і годинами чистила картоплю для жінок легкої поведінки, для простих неблагополучних. У той же час ви цураєтеся чистити картоплю для наших справжніх героїв. Свята Фаустина Ковальська теж часами думала, що вона може не на своєму місці і мала би бути інша в неї богословська доля. Але прийшов до неї сам Господь Ісус Христос і сказав: Фаустино, я тебе покликав, я тебе вибрав, і ти мусиш чистити цю картоплю, що не буде заважати їй стати першою святою третього тисячоліття. І в подарунок за це, отче Миколо, вона отримала відро троянд на тому місці, де були би картопля. А не переживайте, відро снарядів навряд чи вам Ісус зішле. Так само благословить. І звертаюся до Вінницького ТЦК. Будь ласка, прийдіть і розкажіть отцю Миколі Мишовському, що католицька церква не роздає броні, не роздає індульгенцій, не дозволяє всередині пацифізму і має величезний приклад служіння, служіння військового, служіння своєю працею для інших людей. І, зокрема, нагадайте про закон України про мобілізацію, який так само не має броні для священнослужителів. Якщо вже й займатися рекрутингом, то починати потрібно обов'язково з себе самого. Саме пастир має вести своїх овець на бій з нечистою силою. Отче Миколо, від себе додам, що знімати вечірні чаї, відео можна обов'язково і на передовій, і в будь-яких інших умовах військової служби. Мастер-клас я вам теж дам у посиланні, подивитись, як це робила особисто я, або підпишіться на наших військових блогерів, до прикладу, з 3-ї штурмової. У них це виходить і у вас вийде. А Вінницьке ТЦК чекаємо на вечірньому чайочку. Отче Миколо, і на ваш закид з приводу того, що я зневажаю католицьких священників, та я зневажаю гріх, як того вчить католицька церква, і зневажаю поведінку ухилянтів будь-яких, особливий спосіб служителів, які не хочуть служити у нашому війську. Ще в дитинстві я презирала і просто була шокована тим, що Родина, знайома мені родина, свого сина таким чином відмазувала від армії, відправляючи його до семінарії. Так, дякувати Богу, отець Ромуальд став гарним священником, але просто вдуматися в те, що церква, семінарія, ряса, служба, похорон якимось чином може сьогодні відмазати когось від служби в Збройних силах України. Так, я це засуджую і ніколи не буду це підтримувати.